Ім'я Вертик є похідним від слов'янського двоосновного імені моделів Т Ірп, яке зафіксоване в польських іменах 1228 року, таких як Вірці Ір і Вірцис Аф, а також у дериваціях 1392 року, зокрема Вірціка. Основу імені складає рідкісний препозиційний дієслівний компонент верт, що означає вертіти або обертати, та іменник жир, який має значення багатство. Сьогодні антропонім Врт вживається тільки в декількох болгарських іменах, зокрема Фрто та його похідних Фртан і Фртен. За словами Ілчева, ім'я Фрто має побажальне значення, яке можна інтерпретувати як «нехай вертиться, нехай крутиться біля батьків удома». Протягом XVIII століття в Марамороші зафіксовано 8 випадків вживання імені Вертик в офіційних документах тієї епохи. Наприклад, у 1715 році зареєстровано кріпака на ім'я Віртік Каліна, у 1720 році кріпаків Сімеон, Віртік, Тімофі, Васіл з мармороського села Баті за свідка попа Вертік у 1705 році в селі Десешті, а у 1773 році кріпаків Петрік і Іван Віртік.